Отже, триває програма «Підсумки». Мене називають Микола Вересень, Костянтин Матвієнко, у нас в гостях політолог. Доброго здоров'я. І питання таке просте, а може і не просте.
Вітаю.
Перспективи української влади. Адже у мене ми, ми бачили сюжет, у мене було два гості до вас, вони достатньо критично ставились до української влади і минулої, і сучасної. І тоді виникає питання, але всі вони були з надією, що це все поміняється. Ну, тоді що буде новий Майдан, чи ну яким чином це може змінитися? Яка буде, як, як це все буде відбуватися?
Знаєте, мені було б набагато приємніше говорити не про перспективи влади, а про перспективи суспільства, бо перспективи суспільства, очевидно, є більш райдужними.
Ну, більш прозу... <laughs> Да, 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 більш...
Тобто суспільство більш рефлективне, більш динамічне і більш відповідальне саме перед собою, ніж влада перед суспільством. Що стосується влади, ну от дивіться, кілька буквально останніх прикладів. Пан Аваков призначає керівників обласних управлінь міліції, і він же їх знімає буквально через тиждень. Я не знаю, як ставитись до цього кроку, чи як до мудрого, розумного визнання своєї помилки і спроби провести через люстрацію цих керівників, чи все ж таки це певна кадрова лихоманка, яка збиває, ну, нормальний ритм роботи міліцейських підрозділів. Але от ми бачимо, це, це очевидний факт. От як його коментувати, відверто кажучи, мені сказати важко. От зараз в умовах, коли вже ми знаємо, повідомляється про затримки диверсійних груп на території України, ми досі не бачимо, щоб був призначений керівник антитерористичного центру ес бе у. Ну, здавалося б, це очевидні речі. Країна перебуває під загрозами диверсій, і це є вже медичний факт, бо саме ес бе у визнає, що затримуються терористичні групи. А керівник антитерористичного центру не призначений. Як це можна розуміти? Чи візьмемо ситуацію, коли не призначений керівник Нафтогазу? Така потужна монополія, до якої стільки питань. Значить, нам так чи інакше попереду у нас опалювальний сезон. У нас дуже багато проблем саме з цією структурою. Чому немає, і ми знаємо, як її лихоманить. Чому немає досі призначення керівника Нафтогазу? Тобто ми розуміємо, що ці речі уряд чи виконуючий обов'язки президента мали б робити в першу чергу. Вони цього не роблять. От виникає дуже велике питання. От е, мій попередник на цьому стільці, пан Богдан Яременко, з великим пієтетом слухав і е, сам ефір, і наміри цієї групи дипломатів утворити цей от майдан закордонних справ.
Угу.
Що це? Це саме заповнення вакууму дій влади, да, доводиться, вибачте на слові, підтягувати штани Міністерства закордонних справ офіційному і створювати компетентну громадську структуру. От знов-таки, ідея програмового забезпечення для українців по всьому світу. Ну, яка проривна, серйозна інноваційна ідея. Тому про суспільство мені говорити, ну, набагато цікавіше, ніж про перспективи влади.
Ну, але розумієте, коли, яке б не було суспільство, але якщо влада слабка, То в умовах війни програє держава і суспільство.
Суспільство програє, якщо програє його держава. Тому що держава – це, власне кажучи, ті скрепи, які забезпечують існування суспільства.
Так. Хороше слово «скрепи». Оце я люблю від товариша Путіна, я його почув вперше.
А це від товариша Путіна?
Та, скрепи, да, да.
Ага, ось, ось, ось воно, ось воно, ось воно що.
Та, тепер вона популярна, скрепи.
Е, та, отже, це те, що забезпечує саме цілісність суспільства, так? Від інфраструктури, там, залізниці чи водогонів, електроенергії, до гуманітарної сфери, медицини, системи освіти, платіжної системи.
А може українська влада не здатна? Ну дивіться, ну ми же очевидно розуміємо, ну такі розумні, які сидять не на Печерських пагорбах, завжди критикують владу, а я теж її часто критикую, але думаю, ну це була колонія, відповідно, нікого не вчили приймати самостійні рішення. Не в царині дипломатії, не в військовій справі. Подзвонив в Москву, спитав, наступаємо, відступаємо, відступаємо, відступаємо. В дипломатії, що мені сказати в ООН? Кажи таке, кажу. І тепер прийшли люди, які фізично, може, не вмі... може в Україні нема таких людей.
От би погодився, але якби в Україні не було чотирьох абсолютно унікальних явищ ще з часів пізнього-пізнього середньовіччя. В кого була Запорізька Січ? В кого була ОУН-УПА? В кого був Холодний Яр? Зрештою, в кого був Майдан? Розумієте, українське суспільство, це ж не сьогодні почалося. триста років, воно, навіть більше, триста п'ятдесят, воно демонструє абсолютну здатність до відтворення. Воно відтворює державу, яка нездарно знов-таки розчиняє суспільство, суспільство знов відроджується.
І погано вміє вибирати, тому що постійно відтворює, вибирають людей, які не можуть нічого зробити.
Ну, знаєте, на виправдання недолугості влади треба сказати, що еліту повсякчас знищували. От найбільш пасіонарні люди були вбиті в Холодному Яру. Потім вони загинули під час колективізації і Голодомору. Найкраще пішли в ОУН в УПА. Врешті-решт, Небесна Сотня, не, не хочу от намарно згадувати ці імена, але от все-таки, ну, це приклад, який просто, ну, він свіжий, він е, точно ілюструє е, цю от пасіонарність українців.
Так.
Е, врешті-решт, це справді кращі люди. От просто подивіться на їх, на їхнє обличчя. Тобто кра, кращі е, гинуть за ідею, а потім на їхніх е, могилах виходять інші, тих, що ми тільки що бачили по е, новинах, і бачили, як воно е, відбувається.
Ну, слухайте, ну це небезпека. В, в, в умовах агресії це просто небезпека. Ну, втратять же ж. А, вт... Що я хочу сказати? Якщо на горі сидять люди, які не розуміють ступінь небезпеки, то треба з тими, хто сидить на горі, щось робити.
Знаєте, пане Миколо,
А зараз, якщо знов знову Майдан, знов революція, то тоді голими руками товариш Путін нас обійме тут всіх.
от е, спілкуюся з великою кількістю середньої ланки військовослужбовців, державних службовців. Люди просто за голову хапаються, що відбувається. Тобто ті самі люди, смотрящі, які були в попередньому режимі, сіли на ті ж самі фінансові потоки, майже в тих же самих кабінетах. І займаються тим самим, ну, може, за менший відсоток відкату. Про це всі знають. Вони про це говорять. Тобто те, що про це відомо центральному цьому керівництву, це достеменно.
І тим не менше це продовжує так відбуватися. Ну, зрештою, я б не хотів би третього Майдану, ну, досить двох Майданів, так, особливо останнього, який стільки жертв приніс.
Дуже кривавий, да.
Так, але те, що роблять зараз влада, не можна їх критикувати під час війни. А це війна. Ще раз апелюю до пана Богдана Яременка, який чітко, чітко сказав, ми маємо ситуацію війни, ми маємо відповідати так, щоб здивувати світ. Ми оцими, кого бачили зараз в новинах, світ точно не здивуємо.
І тоді що робити? Ну дивіться, тоді безвихідь, тому що зараз критикувати владу не можна, бо війна. З іншого боку, влада веде себе недолуга, недолуго, тому що така вона є. І опозиція, яка влада, така і опозиція. І тоді втрачаємо державу під назвою Україна.
Ну, знаєте, що стосується опозиції, то хто у нас опозиція? Це оті от колишні, да? Комуністи у нас тепер опозиція. Якщо мені не зраджує пам'ять, я нічого не плутаю. Панове телеглядачі, маєте на увазі, комуністи у нас тепер опозиція. Партія регіонів тепер у нас теж опозиція. А вона ще подрібнилася там на купу різних фракцій, які не треба пам'ятати і згад-, і згадувати про них. Вони потім всі повисувають своїх кандидатів в президенти, їхнє прізвище теж можна не пам'ятати. Бо це прізвища справді не мають ніякого політичного значення. Значить, і хто у нас опозиція? Тобто у нас влада справді зараз не виконує тої місії, яку саме місії, навіть не функції, яку вона має виконувати. Ну, про опозицію просто смішно говорити. Вони знов носяться з ідеєю федералізації, з ідеєю двомовності. Ну, це вже просто не нафталін, це, я не знаю, як це, як це назвати, не спекуляції.
Ну, чекайте, є, є конкретне питання про втрату держави. Що я не, я, мене, мене в голов, моя маленька голова не, не вміщує в собі е, якихось думок, як це виправити. Ну як?
Ну, якщо говорити дуже відповідально, то, в принципі, шанси не втратити державу дуже високі. І давайте скажемо відверто, що громадянин Путін значною мірою згуртував українське суспільство.
Так, так.
Тобто у нас тепер зовсім поміня-, помінялися оце, знаєте, маркери свій-чужий.
Угу.
Кардинально помінялися. Тобто тепер українець і ворог. Причому українець байдуже якої мови і байдуже якої національності. Тобто це, цей момент є. І якщо зараз оцей заряд пасіонарності суспільства, який дає ворожа поведінка Росії щодо України, якщо він буде збережений, то саме цей внутрішній заряд, він змінить ту владу, яка є. Можливо, навіть за формальною ознакою люстрації, я потім скажу про критерії люстрації, можливо, не в цій передачі, можливо, в іншій.
О.
Але критерії...
Ні, скажіть зараз, бо я, я все чекаю, коли мій друг Єгор Соболєв нарешті мені розкаже, що робити з люстрацією.
Ну, знаєте, я критикую пана Єгора за те, що вони намагаються люстрацію персоніфікувати, замість того, щоб справді випрацювати критерії. Ну, прості критерії. Всі колишні чиновники, з, починаючи з певного рівня. Так, припустимо, глави районних державних адміністрацій і їхні заступники, глави обласних державних адміністрацій і всі їхні заступники, всі ті народні депутати, які голосували за закон про заручників, це абсолютно, це антилюдський закон, це закон, який підпадає просто під ознаки колективного злочину, публічного колективного злочину.
І вище.
І ті, хто голосували за закони шістнадцятого січня. І таких критеріїв можна набрати безліч. Спочатку критерії, а потім дивитися, які люди...
Ну, давай інститут...
І люди чітко під них підходять або не підходять.
Да, треба ні, інституці...
Інституціалізувати, так.
інституціалізувати це все, це очевидно, головне.
От я вам наведу такий е, приклад. От е, в Вишгородському районі Партія регіонів пішла і дуже довго не могли навіть обрати голову районної ради. А у району купа зобов'язань перед підприємствами, у, район, у районної ради купа е, зон відповідальності там, від шкіл, дитячих садків і, лік, і лікарень до е, районного бюджету, який треба якось визначати. І от вони тільки ледве-ледве обрали, тому що просто тупий, навіть не саботаж, просто бояться відповідальності. Те ж саме в Києво-Святошинському районі. Тобто е, ми бачимо, що розсипається оця от основа взагалі всього те, що називається державою, первинні ланки е, влади. Е, причому я б не сказав би, що це результат саботажу партії регіонів, тому що так, колись там була партія регіонів. Е, це просто виявилося, що люди, які прийшли на ці посади, вони то прийшли за красивим життям. Вони прийшли конвертувати мандат в гроші.
Так, так, так. А тепер вже не виходить.
А тепер виявилося, що мандатом треба працювати на громаду. І навіть дуже часто не за гроші, а так, як в законі написано.
А знайдуться така кількість людей, які би все ж таки після цієї хвороби прийдуть і будуть працювати.
Хотілося сказати, що так. Принаймні, знаєте, от я спілкуюся в дуже різних середовищах, кардинально різних середовищах, так, соціальних. Їх не треба ділити ієрархічно за шарами суспільними.
Угу.
Швидше це все-таки мережа. Тобто мережа, яка між собою взаємодіє. Ну, як Автомайдан взаємодіяв з е, лікарями, так? З, а лікарі взаємодіяли з священниками, а ті журналістами.
Ну, так, так, так.
Тобто це не ієрархічна, не вертикальна структура. А от ті громадяни, які зі сцени Майдану повернулися в комфортний зал Верховної Ради, вони досі Україну розглядають саме як вертикаль. А ця вертикаль розсипається, просто інакший тип суспільних взаємин. Саме Майдан заклав...
Готова Україна до цього? Це моє головне питання.
Та вона перезріла. Тобто суспіль не просто готова, а вона, от знов-таки...
Ну, треба ж делегувати, це ж не просто ми з вами можемо сказати, да, готова. А треба в якомусь там, я не знаю, місто Цюрюпінськ, наприклад, назване на, на, на честь великого там цього міністра продовольства радянського, да?
Так.
І там треба конкретна людина, яка конкретно має щось робити. І раніше це була така людина, яка хотіла накрасти. А тепер треба знайти людину, яка не хоче красти, а щось робити.
Ну, з Цюрюпінськом ще легше, так само, як, наприклад, з Скадовськом. Мені більше сподобається Скадовськ, бо він все-таки на, на честь графа Скадовського названий, більш шляхетної особи, так?
Да, да.
Е, тому що оця, ця територія України, південь, там е, люди доволі самостійні, е, які самі за себе відповідають, пасіонарні, схильні до підприємництва, до взаємодії. А от у нас справді проблема Донбасу. От тут проблема, тому що міста, які створені фактично великими трудовими колективами, а ці трудові колективи створені дуже часто з людей, які прийшли з ув'язнення, людей, які пережили психічну травму в поколіннях.
Так.
І ось там добитися самостійності неймовірно складно. Тому Путін і намагається розхитати саме південь, даруйте, схід України.
Схід, да, да, да.
Тому що схід, він найбільш схильний до цієї сильної руки.
Ну, Донбас, да.
Але й там проявляються дуже потужні такі Спроби самоорганізації. Ну, чого варті, припустимо, фанати донецького «Шахтаря» або Луганської «Зорі». Це ж теж, це ж молоді люди, які вже абсолютно не сприймають нав'язаної ідеології чи якогось диктату там старших товаришів. І це теж дає мені, ну, підстави вважати, що мережеве українське суспільство, яке завдяки, знов згадаю пана Богдана Яременка, ще й виходить за межі власне території цієї України, що воно створить ту державу, яка, якої гідно, гідні українці в сучасному світі.
Ви оптиміст. Це ви просто мені нагадали, коли ви сказали, що велику, великий внесок в, ді, в справу об'єднання українців вніс е, пан Путін, то, якщо ви знаєте, в, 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 в Німеччині є знаменитий пам'ятник Гьоте і Шиллер, вони так в обіймах ідуть вперед.
Мушу бути.
Так обі... І у мене, я дзвонив вже художникам і скульпторам з пропозицією Бандера і Путін. До речі, вони страшенно схожі. Вони як одне обличчя, якщо зробити скульптуру.
Ну, оби, обидва ходорля, ходорляві, так, так, так.
Да, якщо зробити скульптуру, і вони так вдвох в обіймах показують дорогу Україні вперед.
Ну, давайте нагадаємо, що Гьот, Гьоте і Шиллер завжди виступали саме творчими суперниками.
Така у мене була б думка.
І вони один, один одного, так що я думаю, що в даному разі Бандера безумовно надихає е, Путіна.
<laughs> Та, ні, ну це, це реально.
Так що, так що, що, що б робив би Путін без Бандери? А який промоутінг Путін забезпечує Степану Андрійовичу? Це просто геніально.
Та, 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 та.
Так що це...
Ну, ну дивно, це треба вивчати. Я, я абсолютно переконаний, що треба якось які, які, якусь таку інституцію створити, поїхати в Москву і вивчати ці феномени, коли навіювання, оці феномени медіа, феномени.
Знаєте, а...
Просто я розповідав колезі вашому, тому ж самому пану Богдану, про який, про якого ви згадуєте, що у мене друзі в Севастополі.
і в мене.
І вони абсолютно вірять. І коли я кажу, що знаєте, ну от подивіться на мене, я, я, у мене нема зубів тут таких залізних, я не п'ю кров християнських младенців і, е, е, кожного ранку.
Знаєте, а давайте запитаємо операторів, точно не п'є?
Вони знають, вони мене бачать часто.
Ви бачите, не кажете, не п'є, не п'єте таке. Так.
І все, і, і не можна довести. Тобто такий феномен, наскільки або це просто росіяни схильні до самонавіювання, або щось таке в природі.
Знаєте, мій брат Олексій називає те, що відбувається на російських телеканалах, промисловим гіпнозом. Тобто це гіпноз, навіювання в промислових масштабах. Я в дві тисячі восьмому році видав свій перший роман «Час настав», і там є така установа «Центр історичних...» Це фантастика.
Ну,
Центр історичних корекцій Федерації. І в штатному розкладі цієї установи є психотехнолог. От ніколи не... Це восьмий, восьмий рік, так? Тільки, тільки, тільки починалися російські істерики щодо України. Я шукав, як би показати небезпеку того, що Росія являє собою справжнього ворога України. І треба чесно говорити, російський народ в переважній своїй більшості ставиться вороже до українців. Власне кажучи, я тому і писав цей роман, щоб показати це, але в образі саме фантастичному, щоб не було до мене претензій в не, у неполіткоректності.
ну так.
Так от, е, я ніколи не думав, що психотехнологи направду існують. Я думав, що я їх придумав. Нічого подібного. Тобто, справді, це є фах. Ну, найпростіші речі – це маркетологи, то які продають нам, там, умовно кажучи, мило чи, чи зубну пасту. Але нам продають і ідеї, продають, навіюють саме ідеологію. Причому е, навіяти ідеологію ненависті, ксенофобії, хто винен? Ну, звісно, євреї. Ну, які, які питання? Хто винен? Націоналісти, бандерівці і, і, і таке інше. Отже, е,
Але навіювання, і, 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 окей, ми, ми на хитку дорогу стали. Але окей, продовжимо. Але, але, але психотехнологи я собі хочу уявити в Польщі, в Німеччині, в Британії, в Америці.
ми стали чи нас поставили на хитку дорогу?
Чи можливо в цих країнах, в Естонії?
Так.
Я думаю, що тепер вже і в, Гру... в Грузії ще є можливості.
Так.
А я хочу, а як вони могли б діяти там? Тобто це...
Не могли б традиційні суспільства. Що таке Польща? Католицька країна, культ, культ родини, культ традиції, культ мови, культ, культ нації, так? Традиції Британії, ну, це взагалі країна традиція сам, сама собою.
Ну, тобто, у мене враження, що, що о, о, оці е, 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 зерна на, як це, вздобрену почву, що це не просто так, там це працює. Українці завжди тримають дулю в кишені. Та? І хто б не прийшов, який би там божественний е, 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 президент би прийшов, все одно всі, ну, більшість тримає е, дулю в кишені. А в Росії не тримають. Вони абсолютно відверто кажуть, от, це наш Бог, і він захопив Крим, і це відновлення справедливості.
Слух, слухайте, е- кріпацтво в Україні має набагато коротший термін, ніж в Росії.
Ну так, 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 так.
Далі, українці завжди все-таки виступали, ну, вони боролися. Магдебурзьке право, згадайте, ту саму Запорізьку Січ, цехову структуру українських міст. Тобто Україна – це справді цивілізація, причому цивілізація європейська, але окремішня, українська і специфічна. А Росія, на жаль, ні, ми не можемо вважати її цивілізацією. Ну, згадайте, чому Іван Федоров, їх русський первопечатник, втік спочатку до Львова, а потім до князя Костянтина Острозького?
Втік сюди, да.
Тому що не треба, тому йому там спалили типографію, чому, чому спалили, бо не хотіли ченці, навіть не Іван Грозний, а ченці не хотіли, щоб поширювалися книжки в, в, в тоді ще Московському царстві. Те ж саме і з іншими. Тобто Росія, от вона завжди тягне назад, вона завжди намагається ізолюватися. Завжди, прошу.
Пане Костянтин, ви мене лякаєте. Ви мене лякаєте, тому що я собі, я вам хочу сказати, чому?
Проти ночі. А...
Тому що я це перший раз почув в Росії, чи то в Суздалі, чи в Володимирі, в вісімдесят дев'ятому році, чи вісімдесят восьмому. Ну, отакий імперськість і така от, така от зухвалість. І я подумав, як же довго має тривати, як би сказати, Ви одужання. І я, от, от те, що ви кажете, от уявляєте собі, що ви будете просто росіянам розповідати їхню правдиву історію. З фактами, да, відкрити книжки, от Федорів, от цей, от цей. Їм же треба поламати собі голову просто, щоб повірити, що це все не так, і це не так, і це, що вам казали, брехня.
Ви знаєте, я спробував це зробити з одним російським громадянином, в прізвище громадянина Мединський.
Це жахливо.
Він тоді ще не був їхнім нинішнім міністром культури.
Угу.
Да, ми пам'ятаємо, що він з Семіли, з Черкащини, цей громадянин Мединський. І коли я йому просто розповідав, а йшлося про історію Росії початку дев'ятнадцятого століття, про наполеонівські війни.
Угу.
Так от, коли я йому казав, що, ну бачите, ну це ж просто не відповідає дійсності, я отримав феноменальну відповідь. Извините, но у нас так принято считать. Тобто немає, зна...
Наука так, да?
немає значення, що є правдою, має значення, що вони прийняли считать.
Дважды два пять. Извините, у нас так принято считать.
У нас так прийнято все. От саме. І, і все.
<laughs>
І, і тут ти зупиняєшся, тут ти розумієш, що все, що це
Так от я й кажу, яка довга дорога до одужання, до того, щоб зрозуміти, що, слухайте, не було, не так було під час війни, не так було до війни, не так було в дев'ятнадцятому сторіччі, не так було в вісімнадцятому, не так зараз на Майдані.
не так зараз на Майдані.
Тобто це цілу історію Росії треба поміняти і якось довести росіянам, що це не так.
Знаєте, от навіть високочолі російські інтелігенти, ми бачили, як у них раптом прокидається імперська бацила, але ж є і зворотній бік справи. Да? Такі от росіяни, як Басілашвілі, ну такі російські фамілії, Басілашвілі, Ахіджакова, Джигарханян, Рязанов, Ельдар Рязанов, татарин, ви знаєте, казанський за походженням. От ці люди, ця інтелігенція російська, це по-справжньому російська інтелігенція різного етнічного походження. Вони, Новодворська Валерія, вони ж то прокидаються, і вони не бояться. Розумієте, вийти на Майдан навіть під кулі, мені здається, було не так страшно в Києві, ніж в Москві на цей, на цей марш заявити свою позицію.
Як в Москві заявити свою позицію, да, страшне. Так.
Тому все ж таки нам слід визнати, що там теж є здорові сили. Але їх в порівнянні з тим, хто зомбований великодержавієм, тим двоголовим тим орлом, набагато більше. Ну що ж, ми маємо такого сусіда, вони нас стимулюють. Якщо ми витримаємо це, це буде таке щеплення державністю, вже сучасною, модерною, цивілізованою, цифровою, якщо хочете, українською державністю, що вже тоді важко її буде здолати в віках. Але якщо витримаємо.
Кінець програми не, не продовжити. Це така кода, знаєте, як в симфонії.
Домовились, все.
Здолати в віках, і треба мовчати після цього все.
Пане ведучий, як скаже.
Бо це, це, це так красиво, ви так все так жуть і точку. Костянтин Матвієнко, політолог, був у нас в гостях, дуже оптимістична людина. Як я йому буду тепер дзвонити, коли я буду читати десь чи дізнаватися, що десь напали на Україну, що він мене заспокоював, якийсь такий давав баланс, я йому буду дзвонити. Дякую, що прийшли. Закінчилась програма «Підсумки». Вів цю програму такий собі Микола Вересень. Завтра він знову буде вести. Дякую. Дякую.